Зв'язок, що рятує життя. У Рівному вкотре підтримали українських воїнів. Десятьом військовим частинам передали двадцять один Starlink. Ці пристрої забезпечують стабільний зв'язок у місцях, де його зазвичай немає, на передовій та в районах бойових дій.
Сьогодні отримали від Рівненської громади два Starlink Mini. Вони дуже зручні своєю компактністю, тим, що не потребують якихось додаткових джерел живлення, можуть живитися від павербанка та забезпечити зв'язок якоїсь там відповідної групи, яка працює в напрямках. Засоби РЕБ перебивають той самий радіозв'язок, і радіозв'язок, як ви розумієте, він може прослуховуватися.
Військовослужбовці кажуть, потреби на фронті не зменшуються. Все обладнання, яке передають, вкрай необхідне.
Необхідність, в принципі, завжди є й була в засобах зв'язку, в засобах Б П Л А, це F P V, Мавіки, Мавіки три Т ті самі, які зараз дуже тяжко знайти. І велика необхідність в мотивованих, молодих, здорових хлопцях.
Більше всього це мавіки, всі прекрасно це знають. Це розвідка. Ну, нам би все необхідне, але ми просимо мінімум, хоча б щоб мінімум дали.
Допомогу для захисників у Рівному передають не вперше. Обладнання закуповують за кошти платників податків.
Намагаємося бути завжди поруч з нашим військовим частинам, з нашими хлопцями, тому що вкрай це важливо допомагати. Будемо збільшувати допомоги. Так само працюємо над збільшенням програм. Ви бачили, на попередній сесії ми прийняли програму по закупівлі саме квадроциклів, тобто це дасть можливість закупляти їх, передавати також нашим військовим частинам.
Підтримувати захисників у Рівному планують і надалі. Окрім передачі техніки, Рівненська міська громада також виділяє субвенції військовим частинам. Діана Грицюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.